Пане Віталію, скільки людей залишилося жити в Авдіївці в цих умовах зараз? Про цивільних говоримо.
Приблизно дві з половиною тисячі людей.
Угу. Е, якогось там потоку на виїзд зараз немає на евакуацію?
Немає. На жаль, немає. Вже е, бачимо, що останні два тижні взагалі жодної людини не виїхало, ніхто навіть не, не, навіть не дзвонить і, і не просить на евакуацію. Проводячи бесіди з ними, з людьми в місті на рахунок, ну, тим більш зараз, ну, сьогодні було біля двадцяти градусів морозу вночі в Авдіївці. Тобто от навіть на ці речі починаємо е, якось людей давити, що от холодно. Тут зараз от кадри, діти, це просто жах. У нас сьогодні такий випадок стався. Вночі померла дівчинка шість років в Авдіївці. Попередньо це серцевий напад, ну, шість років з бабусею, мама десь за кордоном на заробітках, батька нема, помер. І ну, це просто жах. З вечора щось у дитини там почали німіти руки, ноги. Вона нікому нічого бабуся не сказала. І от маємо такий випадок дуже, дуже неприємний. Ну, ну, мені, як батько трьох дітей, дуже такі історії, знаєте, ну, я не можу спокійно до цього відноситися.
В місті ще працюють правоохоронці, поліцейські, зокрема?
Працюють, їх небагато, але ж е, немає жодного законного механізму, як е, примусово цих дітей, дітей вивозити з міста. Нема. От, на жаль, не знаю, щось е, немає політичної там якоїсь рішучості в Верховній Раді, ніхто не може на себе чи не хоче брати цю відповідальність. В таких от самих громадах, як нас, ми постійно наполягаємо на цьому, що ну, з нардепами ми говоримо, ну, ну прийміть ви в кінці кінців, у нас є е, воєнний стан, це в будь-якому випадку обмеження прав і свобод людей. А от такі от, ну вибачте, безвідповідальні там батьки, дідусі, бабусі, сидячи там в своїх там напівзруйнованих там будинках, квартирах, наражають на небезпеку дітей. Ну от, от реальний приклад це от сьогодні вночі. І ми розуміємо, що це, ну, це, це, це тільки початок. Ну, на жаль, так.